Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласники на урок курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – «Чому свійські тварини і люди нерозлучні супутники?». Тож всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Починаємо з програми в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі, говорить ведуча. Який зараз місяць? Яке сьогодні число? Який день тижня? Підключається ведучий, мої вітання, який сьогодні спостерігаєте стан неба, цікавиться. Сонячно, хмарно чи похмуро? Чи були зранку опади? Кому відома температура повітря? Отже, сьогодні на уроці ми ознайомимось з істотними ознаками диких і свійських тварин. Вчитимемось визначати, яку користь приносять свійські тварини людині. Ну що ж, пригадаємо. Тварин, які живуть у природі, самі собі шукають їжу, житло, називають дикими. Тварин, яких утримують люди, годують їх, піклуються про їх дитинчат, називають свійськими. Відгадайте загадки.
Загадки про домашніх тварин. Люблять ці птахи водичку, просо, буряки, пшеничку, сливи, яблука в садочку, лапки мити у ставочку, зранку га-га-га кричати. Хто це? Спробуй відгадати. Здогадалися малята?
Мама гуска й гусенята. Га-га-га-га-га.
В кучерявій кожушині бродить хмарка по долині. Хмарка бігає, стрибає, жабок у ставку лякає, п'є із джерела водичку, скубає в садку травичку, бекає на весь кінець.
Це не хмарка, баранець.
Бе. Ходить завжди він поважно, роздивляється уважно, крила пишно розпускає та буль-буль під ніс співає. Любить просо, сир, пшеницю, бульбу, зелень, сочевицю. Як не так щось, зчинить крик.
Галасливий птах індик.
Закручений хвостик мають, корінці смачні шукають, мокнуть радо у калюжі, та до бруду не байдужі, люблять кашу й бурячки, ці кумедні п'ятачки. Дітки, що це за малятка?
Це веселі поросятка.
Птах цей справжній молодець, має гарний гребінець, міцні шпори, пишний хвіст, та до співу дивохист. Щойно на дворі світає, він уже для нас співає. Прокидайтесь, годі спати, нумо сонце зустрічати.
Легко нам його впізнати. Легко нам його впізнати. Півень вміє так співати. Куріку!
Хто це вигнувся, мов мостик, і розпустив пухнастий хвостик, тихо лапками ступає, біля нірки щось шукає. Хто це у кутку муркоче? Хто сметанки й сиру хоче? Хто ловив сіреньку мишку?
Ми впізнали хитру кішку. Мяу. Ми впізнали хитру кішку. Мяу.
Сподобались, дітки, вам загадки? Сподіваюсь, що так. Ну а зараз давайте розглянемо малюнки, що ж отримує людина від свійських тварин. Подивіться, і яйця, і молоко та молочні продукти, і м'ясо, мед, вовну, а ще пір'я. Бачите, скільки всього? А чи можете ви доповнити цей перелік власними прикладами, що ми ще отримуємо від тварин? Подумай, чи ти можеш існувати без усього, що дають свійські тварини? А навіщо люди заводять цих тварин? Від них не отримують ні молоко, ні яйця, ні м'ясо, то навіщо? Ми називаємо їх домашніми улюбленцями. Відгадайте загадку. Гребінь, крила, гарний хвіст. Хто співає як артист? Півень, так, запам'ятали. У хатах прозорих всі вони живуть. Можеш ти їх бачить, та не можеш чуть, бо не розмовляють.
Рибки, правильно. І з одним вікном хатина, роботяща в нім родина, по квітках усе літають, мед пахучий добувають. Бджолки, правильно. Як ви вважаєте, а бджола – це свійська тварина чи дика? Є бджілки, і їх більшість свійські, ті, що живуть у збудованих людиною вуликах. А є й дикі бджоли, які живуть в дуплі. І саме їх медком і ласує ведмідь. Чи знаєш ти, що голуб теж напівсвійський, але птах? Як ти гадаєш, чому? Ось ми бачимо, дивіться, майже ціла ферма для голубів збудована. Отак піклуються про них люди. Але ми з вами спостерігаємо на прогулянках і дуже-дуже багато диких голубів. Назви тварин серед цих, що ти бачиш, для яких люди заготовляють сіно. Для корови та конячки, правильно. А от зерно треба буде для курей та щоб змолоти та зварити кашу для поросят. Назви тварин, для яких люди заготовляють моркву. Подумай, хто з них їсть моркву. А тепер подивися уважненько та назви тварин, для яких люди заготовляють зерно. Обери тварин, про яких піклуються люди, та пригадай, як їх називають. Так, кого ми тут бачимо? Ми бачимо і гуску, курку, корову, коня. Про них люди піклуються у домашніх господарствах і називаються ці тваринки свійськими. Цікаво знати, що корови можуть спати стоячи, але бачити сни вони можуть тільки лежачи. Переходимо до роботи в зошиті, сторінка 48. Подивись уважно на малюночки. Що дають тварини людям? З'єднай відповідні малюнки. От, наприклад, кури. Що вони дають людині?
Вівці що дають людині? Свині та корови що дають для людей? Ну а зараз отака в нас гра-плутанка. За допомогою цієї плутанки треба з'ясувати, які звуки видають зображені тваринки. Так, ну починаємо. З кого ми почнемо? Почнемо давайте з корови. Ідемо за плутанкою уважненько. Бачимо му. Так, мишка. Ідемо за цією плутанкою. Каже вона пі-пі-пі. Отже, візьміть кольорові олівці різного кольору та, будь ласка, проведіть лінії за цими плутанками. Наступне завдання інтерактивне. Треба знайти пару, назву та зображення об'єднати. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну а зараз оберіть, будь ласка, колір листа, який би ви хотіли відкрити. Відкриваємо. Той колір, який ви обрали, маєте потім продовжити речення, яке відкриється в цьому конверті. Ну а зараз розпочнемо фізкульт-хвилинку.
Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Сподіваюся, що вам все сподобалось. До зустрічі!